Чому Бог не зцілив? Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Покладіть руки на хворих. Чому Бог дав депресію і людина пішла з світу, тому що запхала шию в петлю? Іменем моїм будете виганяти бісів і демонів. Слово моє, Євангеліє, істина, зробить вас вільними. Ви нове творіння, ви мої діти. Я буду з вами, а ви будете моїм народом. Все це сказано, і все це правда. І все це ми переживаємо в нашому житті. І коли приходить до когось хвороба, ми зідзвонюємося і іменем Ісуса Христа боремося. І кладемо руки. І іменем Ісуса Христа виганяємо цей дух немочі. Ми боремося, чи все виходить. Я знаю, що це спитаєте. А ви у Христа спитайте, чи в нас виходить. Ви ж кажете, що ви християни. Ви маєте чути Його голос. Але вам говорять, не йдіть туди. Це не знати якесь нове вчення. Не йдіть за тим Михайлом Рибою, а я вам кажу, йти за мною? Ви чули таке? Кажете, що Бог забрав щось в тебе. А я вам скажу, що забрав. Він забрав ваші гріхи. Він забрав ваші хвороби і немочі. Він забрав ваші залежності. Він забрав бідність і ваше прокляття. Але якщо ви не вірите в це, то як ви отримаєте свободу? Як ви отримаєте благословіння? Як ви отримаєте ту радість, про яку говорить Христос? Даю вам радість, і хай радість буде повна. Ви не можете радіти, що ваші імена записані на небі, тому що ви не знаєте про це і ви маєте постійно сумнів. Ви не під законом, чуєте? Ви під благодаттю, хто під законом, той проклятий. Якщо б це люди знали, ти праведний. Чому? Тому що Дух Христа в тобі. Ти маєш віру, яка може рухати горами. Це Божа віра. Але вона буде рухати горами лише тоді, коли Бог те, що сказав, ти будеш в це вірити. Бог в тебе забрав. Він забрав все, що тобі не потрібно. Він забрав все, що буде тобі заважати в житті. Він забрав, забрав, забрав. Поніс на хрест і розп'яв. А ти цей хрест виціловуєш. Ти не любиш Ісуса Христа, ти любиш цей хрест. І не тому, що там гріхи, і не тому, що, а тому, що тебе навчили любити дерево, а не живого Ісуса. Я кажу тобі, я знаю, що не все зрозуміло відразу. Він забрав весь отой блуд, весь той гріх, все то зло, яке взагалі-то може нести людина. Часто людина стає гірше тварини набагато. Він це все забрав, щоб ви стали усиновленими синами і доньками Божими.